Світлого всім дня! Сьогоднішнє відео присвячено розвитку військової ситуації в Україні. Чому так? Чому все ж таки вирішила переглянути цю тему? Тому що перше відео на цю тему було на самому початку військового конфлікту, а при розгляді наприкінці минулого року фінансової сфери дуже багато було інформації в розкладі, та що стосувалася військовості, воєнних дій і війни як такої. Саме цей розклад і змусив мене задатися питанням, що ж кардинально змінилося з часів першого розкладу по тематиці війни до сьогоднішнього моменту. Тож дивимося, як буде розвиватися військовий конфлікт між Україною та Росією і що нас чекає, і чи не змінилися насамперед, чи не змінилися ті строки, які були озвучені мною на початку військового конфлікту як періоди завершення війни. Тож починаємо. Отже, яка на сьогоднішній момент військова ситуація, що саме змінилося з того часу, коли я востаннє передивлялася питання війни в Україні, та чого нам очікувати щодо строків завершення та тривалості війни. Як і в першому розкладі, який був мною зроблений на початку вторгнення, так і в цьому, да, верхня його частина фактично не змінилася.
Карта дерево. Тобто на сьогоднішній момент, так як було і на початку військового вторгнення, гарант нашої держави говорив і говоритиме про те, що ніяких здач чи віддавання, чи відмови від територій бути не може як способу завершення війни. Ось в цьому ми стоїмо на своєму і будемо так і стояти. Хоча як людину президента нашої держави все ж таки турбує той факт, що і вже і про це чим далі, тим частіше думають, і не тільки ми, а й і міжнародні наші союзники про те, що війна в Україні має тенденцію до затягування, тобто вона продовжується. Незважаючи на те, що Україна може бути тільки цілою і ніяк інакше, все ж таки у нашого президента є певні думки про те, що ситуація непроста. Тобто, навіть якщо ми і відвоюємо, а ми їх відвоюємо, ті території, на яких зараз стоїть ворог, то вже на сьогоднішній момент чітко зрозуміло, що в певних областях, містах нашої країни жити хрест буде неможливо. Можна буде деяку територію нашої країни порівняти, ну скажу вам так, як з Чорнобилем. Тобто тривалий період часу жити там буде неможливо. Тобто це пустеля, це рівнина, і відновити там інфраструктуру і зробити цю територію потім знову придатною до проживання буде неможливо. Вже зараз періодично будуть звучати від влади заяви про те, що деяку територію потрібно покинути і навряд чи на ній можна буде певний період часу проживати після закінчення війни. Тож, чи можливі сценарії закінчення війни, коли Україна підписує угоду про припинення війни? Ні, карта Хрест чітко про це говорить. Ніяких договорів мирних, да, там, компромісних чи будь-яких інших, які б паперово підписалися задля того, щоб завершити війну, цього не буде. На цьому стояв на початку і стоятиме зараз керівник нашої держави. Хоча, дійсно, так як і його, так і світову спільноту, чим довше це триває, тим більше хвилює та ситуація, що війна може не тільки затягнутися, а й піти далі. Все ж таки, ось ці дві карти, корабель і дерево, чітко показують, що тривалість війни в Україні може бути набагато довшою. Чому так? Тому що особисто мені не подобається ось ця частина. Дерево, риби, сонце. У співвідношенні до розкладу це період минулого. Тобто це означає, що найкращий момент, коли ми могли б завершити війну до 25-го року, він, на жаль, втрачений. В тому числі, в основному, да, в тому числі і в основному через те, що наші союзники інших держав довго роздумували, чи варто нам допомагати як фінансово, так і озброєнням, чи не варто, в якому це обсязі має бути. Саме це і стало передумовами тому, що найкращий період для момент для закінчення війни до 25-го року, він, на жаль, втрачений. Що ж далі? Основною темою і проблемою розмов, переговорів, зустрічей, про це говорить карта Сови, для України в період з січня по квітень буде тематика фінансування.
Тобто основною темою переговорів в цей період є тема фінансової допомоги. Не тільки фінансової, але й військової, але скажу вам так, в розкладі немає жодної карти, що означає зброю. Тобто говоритимемо ми про, бачите, лист сови коса. Говоритимемо ми в періоді з січня по квітень про комплексну необхідність підтримки нас. А от на папері, да, по факту, після розмов, да, документально, частина, що стосуватиметься озброєння, вона насправді не буде реалізована в повній мірі. Тобто, чи чекати нам в оцей період з січня по квітень і частину травня збройних якихось допомог? На жаль, коса говорить про те, що ні. Але саме в цей період є низка таких переговорів, які будуть проведені з однією з країн Лелеки. А країни Лелеки – це Германія, Франція, Іспанія та країни, що мають відношення до шенгенської, так званої шенгенської візи, Шенгенської угоди. Знову повертаємося до переговорів з однією з країн Лелеки. Ці переговори, інформація про те, що вони відбулися, вони будуть закритими для нас, закритими для широкого загалу. Але це повторні, вже колись вони відбувалися за цей період, що триває війна. Такі переговори з цією країною вже відбувалися. Знову ведуться розмови про надання нових маленьких крил. Що це таке? Це може бути будь-що. Від літаків нової модифікації з навчанням, тобто країна дасть не тільки ці літаки, так, а ще й людей, що зможуть нас навчити ними користуватися, до новітніх якихось дронів або крилатих ракет, тобто той вид озброєння, який має в своїй основі крила. Ось тут, саме в цей період, і будуть проведені такого плану переговори. Але, знову ж таки, Повернуся до ось цієї позиції. Не все, про що говориться і говоритиметься в період з січня по квітень, не все, особливо те, що буде стосуватися озброєння, не все буде лягати на папери і буде надаватися в необхідній кількості. Тобто зараз спостерігатиметься тенденція, коли фінансовий потік потихеньку, але все ж таки йде в Україну, а от питання зброї нам доведеться вирішувати самотужки. Тут навіть трішечки розклад натякає на те, що можливий розвиток ситуації такий, що саме в цьому році ми частину фінансових ресурсів, які будуть нам надані нашими європейськими союзниками, направимо на те, що ми почнемо виробляти свою, знову ж таки, лелеки, крилату зброю. Що це буде? Може, дрончики, можливо, якийсь певний вид ракет, можливо, і літаки. Тобто це буде інформація закрита, але частина коштів буде направлена на те, що буде створено нове крилате озброєння, про яке не дуже говоритимуть, але воно нам згодом знадобиться. Що ж до того, як з огляду на те, що є фінансування, але дуже мало, а іноді і взагалі немає зброї, більш того, знову ж повторюся, в розкладі немає карт активного збройного конфлікту, в зв'язку з тим, що в нас є фінансування, але немає зброї в достатній кількості. Саме в період з січня по квітень-травень спостерігатиметься тенденція, коли раз на місяць, кінець лютого, кінець березня, кінець квітня, ми будемо відступати, здавати раніше відвойовані позиції. Чому так? Тому що насправді на сьогоднішній момент керівник нашої держави чітко розуміє, що це найкраще рішення задля збереження особового складу. Тому що просто класти людей, поки ми там щось намагаємося для себе отримати, це безглуздо. Чисельність наша і чисельність російська суто по людях, да, по по населенню. Суттєва різниця. Тому задля збереження саме особового складу наступає період, коли ми будемо здавати території. Всі знають, що вийшли ми з Авдіївки. Скажу вам так, це не остання територія, від якої ми відступимо. В тому числі, ось коли почнеться ось така, знаєте, бездіяльність Заходу в цьому плані, да? Нате вам кошти, а де ви візьмете зброю, це ваші проблеми, де ви там домовлятиметеся. Саме ось відсутність підтримки такого плану, вона суттєво зупинить нас. Тобто, мало того, що наступає період, коли ми будемо відступати або намагатися труна утримати певні позиції. Він буде, і Авдіївка не останній пункт, який ми здамо. Тимчасово, скажу так, тимчасово, задля збереження людей. В психологічному стані для нашого керівника держави це буде непросто. Саме в цей період він буде задумуватися над тим, що можливо скласти повноваження, в тому числі і за станом здоров'я. Але буде розуміти, що нема на кого залишити державу. Саме в цей період, коли світова спільнота буде бачити, що ми відступаємо, її буде хвилювати тільки одне. Ай-яй-яй, якщо Україна раптом втратить силу за недостатньої підтримки, то, мабуть, таки загроза Третьої світової, вона реальна. І ось тут, в періоді вже травень-червень, за безпосередньої участі та підтримки Урсули фон дер Ляйн буде заключено угоду, яка, бачите, карта змія, не буде в повній мірі, ну, така, знаєте, для нас позитивна. Але все ж таки саме її укладення змінить ситуацію на фронті. Це буде переломним моментом. Хоча певний мінус все ж таки є і залишається. Те, що ми віддамо, відступимо, да? Те, що ми віддамо в оцей період з січня по квітень Потім дуже після зупинки буде дуже важко йти вперед, і фактично такі вигідні позиції, з яких ми відходимо, їх зайняти повторно буде неможливо. На жаль, ми маємо, Захід цього не розуміє, але ми маємо ворога, який дуже швидко вчиться. І там, де він зупинився, він починає труна, знаєте, окопуватися і робити так, щоб рухатися вперед було нам важко. Тож, все ж таки, розклад на сьогоднішній момент, в тому числі і через те, що саме вже в цьому році і світова спільнота, і ми самі визнали той факт, що війна триває не 2 роки, третій, а війна триває з 2014 року. Тож, ось ця позиція говорить про те, що якщо Захід і далі говоритиме, але не все, про що говориться, кластиме на папери як засіб допомоги, то в такому випадку тривалість війни в Україні максимум буде тривати до 15 років. Це загальна цифра, це з урахуванням того, що на сьогоднішній момент і ми, і світова спільнота вже дійшли згоди в цьому, що війна триває з 2014 року, з першого дня, коли Росія поставила свою ногу на наші землі. Ось така непроста ситуація з війною в Україні. І навіть тоді, коли буде здаватися, що найкращим політичним рішенням для завершення війни все ж таки можливо було б відмовитися від частини якоїсь своєї території, це все ж таки будуть емоції. І наш президент все одно потім стоятиме на своєму. Тобто, чи будемо ми цілі? Будемо. Як довго це триватиме, якщо підтримка Заходу буде такою, як зараз, багато говоримо, багато співчуваємо в розмові, але не даємо ніякого озброєння по факту, то тоді тривалість війни затягується в періоді від 13 до 15 років. Тобто максимальне значення ось цих двох позицій. А на сьогоднішній момент все ж таки, незважаючи на те, що ми найкращий шанс завершити це в 25-му році все ж таки втратили, але ця позиція ще може відігратися. В тому числі і завдяки ось цьому відновленню таємних переговорів щодо якихось нових крил. Чим швидше вони до нас прийдуть, а ось цей період букету все ж таки говорить про те, що щось таке прийде, тобто Захід, світова спільнота злякається, що ага, Україна змушена за недостатністю озброєння відступати, а значить підуть росіяни далі. Чим більше країн почне хвилюватися згодом, що можлива Третя світова, до речі, зразу ж буде і відео на цю тему, тому що мені самі цікаво, чи буде ж вона таки, ця Третя світова, з огляду на те, що західні партнери і союзники все більше і більше про це задумуються, все більше і більше про це хвилюються. Тож, саме через оце хвилювання очільниця Євросоюзу підтримає, а можливо навіть і буде сама ініціатором певної угоди, яка ще раз поверне градус війни України і Росії в наш бік. Але, на жаль, бачите, от тут труна, вершник, хмари. Якщо ми зупинимо рух вперед, рухатися вперед з такою ж інтенсивністю і з можливістю зайняти ті ж самі вигідні позиції, вона все ж таки буде втрачена. І саме це буде передумовою до того, що війна може тривати максимум до 15 років.
А 25-й рік все ще поки що залишається таким, який може бути роком закінчення війни. Але 25-й рік буде зачеплено. Тобто ми могли б завершити війну до 25-го року, якби мали світове достатнє фінансування і підтримку не тільки сови, не тільки на словах, а щоб оці всі документи, про які говориться, якби вони вчасно проходили і приймалися, то тоді б оцим би шансом ми б з вами залюбки скористалися. Ось така вона непроста ситуація на фронті. І, знову ж повторюся, ніяких наступів і контрнаступів в цьому році однозначно не буде. Багато говорять, але фінансують, але недостатньо зброї, недостатньо і задля збереження особового складу і людських ресурсів ми знаходимося не в активній фазі війни. Ми лише обороняємо, стримуємо те, що є, намагаємося принаймні. Що ж, непростий розклад. І, скажу чесно, хотілося б в деяких моментах бачити картину набагато кращу, але ми не здаємося, бо ми сильні, непереможні, все буде Україна.